З номером 15, Ярослав Заворотний з капітанською пов'язкою, і в нього удар через себе якраз таки від 17 Андрійшин Сергій 15, Володимир Бесага номер 7. Дінюшкін Віталій 37 номер. Це заміна Глаченку. Удар. Восьмий номер ДЮСШ-10 Сметанін. Підкинув на партнера. Є Дуков між ними Дуков. Дуков за його момент. Удар від Дукова! Удар від Глебом Сметаніном. Глаченко. Удар через себе Сабатюк. Посил хорошу. Змінку проводить 10-й номер і дуже активний він на стартових хвилинах зустрічі. Удар Дмитро Войтенко. Після його удару м'яч пролітає вище воріт крізь Турко. Турко, Сабатюк, Заворотний в центральній зоні Дмитро Войтенко. Галицький ще проти Левченко жорстко діє. І зараз Галицький виборює м'яч. Галицький та ще й п'ятою знаходить Войтко. Турко на дальній сітці. Левченко підказує Дмитро Войтенко, що він вільний. Ярослав Заворотній вбачає підключення дев'ятки. Левченко! Наших гравців. Загалом за історію пляжного футболу. Удар по воротах Максима Войтка. З м'ячем Глащенко. Ліворуч є Демиденко, а праворуч є Сервіту. Удар по воротах. Не поспішатиме зараз на Гліба Сметаніна. Сметанін, Дуков. Дуков, Андріїшин, Демиденко. Удар! І за декілька секунд просто до кінця першого тайму Сервіт зрівнює рахунок Демиденко.
Дубовик, Дубовик, удар по воротах, низом стійку, добивання головою. Він влучив м'яч в руку, чисто зіграно проти Демиденка. Ігор Левченко спригає м'яч, Левченко перед ним, є вільна зона, Левченко, Левченко не програє. Зараз Дмитро Войтенко підхоплює м'яч. Войтенко ще не встигає засвітитися через те, що не зумів обробити. Дубовик, Глуцький удар. Сергій нав'язує боротьбу Максиму Войтко, який опинився на лівому краю атаки. Сервіт, Нещерет, Нещерет, удар, хороший удар. Під сонячними променями виступатиме команди, які відібралися до вищої ліги. Ігор Левченко, Ігор Левченко, в стійку добивання! Гліб Сметанін розіграє Левченко, грудьми обробив Левченко і через себе Ігор Левченко! Ідеальні по траєкторії удар. Зараз дався Ігорю Левченко. Ще раз. Класно зараз розіграє Сервіт із центра поля. Дивимось, як пробиває Глуцький. І на стрічці воріт, і на стрічці воріт виручає універсальний гравець Дениса Сабатюка та команду VYBIR, яка перемагає Сервіта. Зараз Зборовський! Зборовський з другої спроби. Він хапається за голову. Він прекрасно розуміє, що в такий момент він мав би. Дуков на Сабатюка, біруться з Дуковим знову перепас воротаря і найближчого гравця, який перебуває. Сабатюк, удар Глащенко. Треба працювати у відборі. М'яча. Володимир Глащенко, Глащенко, удар по воротах, Сабатюк кулаками. Сабатюк кулаками, Демиденко здати не зумів, Левченко! Удар зараз від Левченко, дубль. Дубль Ігоря Левченка. Напевно, зустрічі, але й Демиденко мав би влучати по м'ячу. Іллічов, Іллічов, удар, рикошет. Контролем, хоча і не настільки Дубина пішов пресингувати захисників Луцького, і це приносить свої плоди. Пас, пенальті, Гладченко, ні, Гладченко не чіпляв четвертого номера, дуже прискіпливо дивилися арбітри, зараз заворотний.
Зараз подивимось, ну, не знаю, залишав ту ногу гравець, зараз ще й Войтенко забиває, перебігаючи до команду ДЮСШ 10. Савацюк намертво забирає м'яч після удару Олега Зборовського. Войтенко, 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 удар! Ну, посипали гравці команди «Сервіт». Войтенко зараз Савацюк знайшов, як обіграти один в один. Ти на Демиденка. І готує удар Демиденко, Демиденко і пробиває. Але зумів Віктор Нещерет впоратися з цим пострілом. Нещерет. І ще один удар. Демиденко. Випад від Глоцького, який сканув на одноклубника Глоцький, Зборовський, удар через себе від Зборовського, Крісторко. Зборовський розбігається, Зборовський і програє Мороза. Переграє Івана Мороза. Олег Зборовський знайшов. Войтенком, Духов, Левченко вільний. Сметанін. Удар по воротах, добивання. Допомагає команду «Сервіт» і розпочинає свій шлях в основному етапі з перемоги над командою «Сервіт».